двадцять третього травня в Запорізькій гімназії номер дев'ятнадцять відбулася унікальна подія – зустріч з ветераном російсько-української війни, старшим сержантом Збройних сил України Данилом Качурою. Прес-конференцію організували юні журналісти медіахолдингу «Вісник Мрії» у рамках ініціатив національно-патріотичного виховання. Місце проведення – укриття гімназії – було обрано символічно. Саме там українські діти навчаються в умовах війни. І саме туди цього разу прийшов герой, який знає ціну кожної хвилини миру.
Ось уже майже одинадцять років йде героїчна боротьба нашої держави проти російської агресії та понад три роки незламності українського суспільства в боротьбі з країною-окупантом. Мій шлях в захисті батьківщини почався навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Добре пам'ятаю ті події. Проросійські бандформування з'являлися та розповсюджувались зі значною швидкістю. Вони брали під свій контроль ключові органи влади та навіть цілі міста.
Протягом години юні журналісти ставили запитання, які хвилюють кожного свідомого українця. Серед них і про почуття на передовій, і про побратимів, і про віру в перемогу.
Чи були у вас якісь особливі традиції на фронті? Наприклад, що робили перед боєм або як святкували свята?
Часто ми носили молитовник. І в мене цей молитовник, він в мене до сих пір вдома залишився. Молитовник, прапор, там, де той, який зі мною всі ротації їздив, і вирізка з газети, там, де про наші справи було написано. Оце такі три обереги, яких я возив з собою.
Що допомагало вам триматись у найважчі миті?
Перше – це підтримка близьких та товаришів, а друге, це не менш важливе, це той зворотній зв'язок, який відчувається від суспільства. Це дитячі малюнки школярів, які ми отримували, ми їх носили в бронежилеті, це були як наші обереги. Вони в нас висіли на стінах наших пунктів дислокації. Коли тобі привозять окопні свічки і кажуть, що це от школярі, замість того, щоб десь там ганяти м'яча або ще щось гуляти, в свій вільний час зробили ці свічки, то, звичайно, вони, до них і відношення таке, як, знаєте, як до якогось оберегу.
Що б ви сказали учням, які іноді не розуміють, навіщо вивчати історію України або співати гімн?
Історія України – це так само, що таке Україна, що таке наша держава. Це наша родина, але в більш масштабному значенні. І якщо не вивчати історію України, це так само, як не знати історію власної родини. Не знати, хто твій дідусь, хто твоя бабуся, де вони, Жили. Знаєте, розуміння себе як частину цієї родини вже буде, ну, скажімо так, змазане, змите, тому що ти не знаєш своїх коренів.
Захід завершився словами вдячності від президента учнівського самоврядування Софії Сахнової та врученням подарунків. Це був щирий момент єднання поколінь.
Ми щиро вдячні вам за кожну хвилину миру, за можливість вчитися, мріяти та будувати своє майбутнє. Нехай наша подяка у вигляді цього оберегу зігріває вас. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо, що ми – це продовження справи, яку ви захищали. Слава Україні!
Від вихованців відчувалася теплота, були дуже аргументовані та цікаві запитання. Відчувалася від них патріотичний дух та національне усвідомлення, що вони є українцями, що вони майбутнє цієї держави. Впевнений, що з такими заходами, з такими е, учнями наша держава має велике майбутнє, і хочеться побажати нашим сьогоднішнім школярам натхнення і тримати такий патріотичний курс в душі, в серці, мати любов до своєї рідної країни.
Ми дуже задоволені цим спілкуванням. Відчули єдність та спроможність ефективно діяти, коли ми разом та коли усвідомлюємо цінності. Уклали меморандум між нашою організацією та паном Данилом та вже запланували майбутні спільні заходи з метою громадянського патріотичного виховання.
Справжнє виховання не в підручниках, а в зустрічах із тими, хто творить історію. Історію мужності, пам'яті, любові до України, історію, яку тепер знатимуть ще більше сердець.